Так, треба 226, і тоді закон буде прийнято. Скоріш за все, є 226. Виглядає так, що є 265 є!
Під гучні оплески та радість народні депутати на третьому році повномасштабного вторгнення таки прийняли закон про заборону релігійних установ, пов'язаних із Росією. За 265, але серед тих, хто був проти, є нардеп від Рівненщини Сергій Литвиненко, який родом із Березного. Цікаво, що минулого року він покинув сесійну залу, коли цей закон ухвалювали у першому читанні. Та попри це, довгоочікуваний закон набирає чинності через 30 днів з дня його опублікування.
Якщо ми говоримо, зокрема, про УПЦ МП, то в законі про це взагалі не йдеться. І ми маємо розуміти, що таких юридичних осіб, як УПЦ або УПЦ МП, в Україні на сьогоднішній день немає. Є інші релігійні організації, і, як говорять статистичні дані, їх понад 9 тисяч, які прямо чи опосередковано мають зв'язки, ідейні переконання, якісь культурні зв'язки з Росією. І цим питанням уже в подальшому мала би займатися Державна служба з етнополітики та свободи совісті і встановлювати, чи існують такі зв'язки, чи немає таких зв'язків.
Ще одна важлива новація закону: ще до будь-яких судових рішень влада зможе забирати з оренди структур УПЦ державне чи комунальне майно. Йдеться про храми, пам'ятки архітектури. Протоієрей Петро Мартинюк каже, що цей закон надзвичайно важливий, адже в ньому йдеться про національну безпеку.
Говорити про те, що вона знову ж таки, тут я впевнений, що служба
Ба більше, у релігійних організаціях є 9 місяців, щоб порвати зв'язки з Росією. Цей термін дасть можливість визначитися із подальшою церковною життєдіяльністю.
Цей законопроект не передбачає заборону віросповідання. Ні. Цей законопроект регламентує, зокрема, дії, можна назвати церковно-канонічні або канонічно-адміністративні дії і існування Російської православної церкви в Україні під виглядом Української православної церкви Московського патріархату.
Ми намагалися почути позицію з приводу заборони релігійних установ, пов'язаних із Росією, безпосередньо у представників УПЦ МП на Рівненщині, зокрема від Пимена, але той не відповідав. Однак вдалося почути неоднозначну відповідь від керівника юридичного відділу при Рівненській єпархії УПЦ.
Ну, хай їх забороняють. Ми тут до чого?
Як ви далі будете продовжувати функціонування?
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Натомість адвокатка Тетяна Бідюк каже, що фактична заборона УПЦ МП може бути ускладнена.
Більше 9 тисяч організацій прямо чи опосередковано мають зв'язки з державою-агресором. Прямо чи опосередковано вони на своїх проповідях говорять про ідеологію русского міра. В законі ніде не йдеться і чітко немає прописано ні поняття русского міра, немає ознак пропаганди і тому подібне. Тобто інспектор, який буде виходити з цієї Державної служби етнополітики та свободи совісті, він має чи сам, чи комісійно уже встановити, чи є ті зв'язки, чи немає, що є ідеологією, що немає ідеологією. Поки що таких конкретних ознак у нас немає. Я думаю, що саме це буде моментом на тому, на чому можна буде зіграти.
Тож до реальної заборони якихось структур УПЦ в Україні може дійти тільки за рік після підписання закону президентом. Крапку в кожному такому позові ставитиме Верховний суд. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.